Вже 14-й будинок за програмою «Муніципальне житло» зводять у Вінниці по вулиці Родіона Скалецького. Цього разу за роботами спостерігали майбутні будівельники, студенти Вінницького політеху. Майже 660 мільйонів гривень із передбачених на рік 3,5 мільярдів Вінницька громада вже спрямувала на головні пріоритети – безпека і оборона, стійкість та турбота. Учні 34-го ліцею наярмаркували 170 тисяч гривень, за які придбали позашляховик для військових. Хто його отримає, розкажемо. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у п'ятницю 16 травня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Доступні квартири для соціальних груп населення. У Вінниці на вулиці Родіона Скалецького триває зведення житлового будинку, що входить до програми «Муніципальне житло» Вінницької міської ради. Це вже 14-й об'єкт, який будується за цією програмою. Наразі на будмайданчику тривають активні роботи, із ходом яких прийшли ознайомитися студенти Вінницького національного технічного університету. Як пройшла екскурсія та коли будинок здадуть в експлуатацію, дивіться далі у сюжеті Іллі Іскри.
Одягнені у сигнальні жилети та захищені будівельними касками, молодь заходить на будмайданчик муніципального житла по вулиці Родіона Скалецького. 29 студентів Вінницького національного технічного університету факультету будівництва та інженерії завітали на екскурсію. В майбутньому ці хлопці та дівчата проєктуватимуть та зводитимуть різні об'єкти. Щоб по закінченню навчання студенти випустилися справжніми фахівцями, теоретичні заняття для них регулярно доповнюють практикою.
Це наша давня програма, ми вже декілька років їх вивозимо для того, щоб вони мали можливість побачити, як відбувається будівництво, загорітися цим і працювати на якраз відбудову України. З попередніх разів троє людей у нас залишилося працювати. Власне, ми знову-таки відкриті до цього, переконані, що сьогодні першо-другокурсники зможуть залишитися на практику і на роботу.
Екскурсія на будівництві розпочинається з огляду укриття та паркінгу. Далі перегляд комерційних приміщень, квартир та даху будинку. Студентка другого курсу ВНТУ Вероніка Ковальчук каже, такі практичні заняття для неї та одногрупників вкрай важливі.
Насправді дуже цікаво і дуже круто, що є така можливість відвідати і побачити на власні очі весь процес будівництва, адже ось я ділилася Тим, що нещодавно на предметі архітектура ми самі закінчили планування багатоповерхівок, і було дійсно цікаво, що от буквально те, що ми планували, і побачити в реальності, як воно насправді все відбувається.
Робота зі зведення житлового будинку на вулиці Скалецького, що входить до програми «Муніципальне житло» Вінницької міської ради, розпочалася торік влітку. Наразі вже готові зовнішні стіни, встановлені фасадні вікна, триває облаштування внутрішнього простору. У 10-поверхівці один під'їзд на 42 квартири, 15 з них виділені під квоту для учасників бойових дій. Основна перевага цього та інших муніципальних житлових будинків – безбар'єрність.
Абсолютно усе, що будується в рамках муніципальної програми, передбачає інклюзію і доступність. Власне, тут є можливість усім верствам населення на будь-який поверх попасти безперешкодно.
Вже за кілька місяців майбутнім будівельникам проводитимуть екскурсії на інших об'єктах. Будинок на вулиці Скалецького введуть в експлуатацію у другій половині цього року. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Майже 660 мільйонів гривень із передбачених на рік 3,5 мільярдів Вінницька громада вже спрямувала на головні пріоритети – безпека і оборона, стійкість та турбота. У Вінниці відзвітували про виконання бюджету міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. На пріоритет «Турбота» було виділено майже 247 мільйонів гривень. Це виплата щоквартальної матеріальної допомоги соціально вразливим верствам населення, пільговий проїзд, підтримка родин загиблих захисників і захисниць, відшкодування вартості медичних послуг для ветеранів. На пріоритет «Стійкість» спрямували 197,5 мільйонів гривень. Зокрема, майже 66,5 мільйонів на забезпечення безперебійного теплопостачання до будинків вінничан. 20 мільйонів у вигляді субвенції виділили на підтримку функціонування Вінниця облводоканалу. Головним пріоритетом видатків бюджету Вінницької міської територіальної громади залишається безпека та оборона. На цей пріоритет у першому кварталі спрямували майже 217 мільйонів гривень. На допомогу силам оборони направили близько 180 мільйонів. Військовим передали сотні розвідувальних та ударних безпілотників, реби, автівки та інше обладнання. Понад 97 мільйонів було перераховано у вигляді субвенції до державного бюджету. На безпеку у громаді за перші 3 місяці поточного року спрямували майже 37 мільйонів гривень.
З яких 6,2 мільйона гривень на продовження робіт з будівництва трьох протирадіаційних укриттів в дошкільних навчальних закладах, 1,7 мільйона гривень на ремонт цивільного На ремонт споруди цивільного захисту ДНЗ номер 5 та на утримання інших найпростіших укриттів. Майже 400 тисяч гривень було спрямовано на забезпечення функціонування системи оповіщення населення.
За рахунок збільшення дохідної частини за кожним пріоритетом вдалося збільшити видатки. Водночас міський голова Сергій Моргунов закликав не зупинятися на досягнутому та продовжувати активно працювати над наповненням бюджету.
Для того, щоб ми могли забезпечити всі три пріоритети, які ми з вами визначили вже другий рік чи третій рік підряд, от, нам необхідно і відповідне надходження до бюджету. 131 мільйон це ми віддаємо державі власних надходжень, тому нам необхідно збільшувати дохідну частину.
Створення безпечного простору у закладах культури та популяризація здорового способу життя. Департамент культури Вінницької міської ради підписали меморандум про співпрацю із обласним центром контролю і профілактики хвороб. Працівники закладу і раніше були присутні на фестивалях та концертах, проводили безкоштовні медичні огляди громадян. Тепер це відбуватиметься регулярно.
Це, наприклад, виміряти рівень цукру, це за допомогою наших партнерів, зробити електрокардіограму, пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити, що ще, виміряти масу тіла. Да. Тобто оці всі речі, які, от так, от знаєте, для просто гуляючої людини, яка не готова йти в лікарню, не хоче витрачати на це час, а тут раз є вакцинобус, тут є мобільна амбулаторія, і можна все одразу в такій комфортній обстановці зробити якісь послуги.
Головна мета – щоб у жителів громади з'явилась звичка піклуватися про своє здоров'я та регулярно проходити обстеження.
В першу чергу це інформаційна рушійна сила, тому що прийти на захід і побачити щось незвичне, до чого звикли наші містяни в заходах, пов'язаних з культурою і з мистецтвом, це буде досить таким вагомим кроком. І розуміння того, що варто на це звернути увагу, якщо це відбувається за загальноміського заходу, також буде іще одним підкресленням того, що це є досить важливо.
Крижопільський районний суд Вінницької області відхилив позов про поділ майна подружжя Порошенків. Дружина колишнього президента України Петра Порошенка, який наразі під санкціями, намагається залишити собі частку майна, яке має їхня родина. Йдеться про активи загальною сумою понад 17 мільярдів гривень. Адвокати сторін просили ухвалити рішення у підготовчому засіданні. І вже після перерви суддя проголосила ухвалу про закриття провадження у справі за відсутністю предмету спору.
Роз'яснила сторонам, що повторне звернення до суду з приводу спору між тими самими сторонами про той самий предмет із тих самих підстав не допускається. Зобов'язала Головне управління Держказначейської служби у Вінницькій області повернути Марині Порошенко 15 тисяч 140 гривень сплаченого судового збору за подання позовної заяви. Повний текст ухвали буде складено впродовж 5 днів. Після ознайомлення з нею адвокати сторін прийматимуть рішення про подальші дії. Авто на фронт. Учні 34-го ліцею провели благодійний ярмарок. Хлопцям та дівчатам вдалося продати смаколиків на 170 тисяч гривень. За ці гроші придбали позашляховик для військових, який батальйон отримає підсилення, розкажемо у нашому сюжеті.
Військові 33-го окремого інженерного батальйону займаються мінуванням та розмінуванням територій і будівництвом фортифікаційних споруд. Тож їм постійно потрібні автівки та шини, мастило, запчастини для ремонту. Аби підтримати захисників, учні 34-го ліцею придбали їм позашляховик.
Автомобілі на війні – це розхідний матеріал. Так як бойові дії дуже інтенсивні, ворог масово використовує розвідувальні ударні безпілотні засоби ураження. Техніка, яка використовується для забезпечення доставки особового складу, боєприпасів та матеріалів для будівництва фортифікаційних споруд, знищується ворогом кожного дня.
Гроші для підтримки війська освітяни та учні зібрали на ярмарку.
Ярмарки – це дуже круто, я вважаю. Ми проводили осінню ярмарок в жовтні і в квітні. Це просто було неймовірно. Ми зібрали 170 тисяч. На ярмарку ми продавали смаколики, приходили коледжі на профорієнтацію. Виступав ансамбль «Барвінок» та також наш гурт ліцею «Бенд 34».
Кожні 2 тижні школярі збирають солодощі, снеки, чай, каву та відправляють на фронт. Цього разу в дорогу військовим зібрали 10 пакунків. Техніку також закуповують постійно.
За цей навчальний рік це вже другий автомобіль, який ми змогли придбати. Перший був благодійний ярмарок осінню, де також було зібрано 200 тисяч. Тобто на сьогоднішній день це до 400 тисяч за цілий рік. Неодноразово купували в минулих роках дрони, купили Starlink. Батьки, учні, педагогічний колектив постійно допомагають і підтримують Збройні Сили України.
Автівка полегшить виконання завдань захисникам на Сумщині. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Гуртуватися та протистояти загрозам і викликам, особливо у складні часи, національна ознака українців. І війна тільки ще раз оприявила це, надала нових форм та змістів.
Сьогодні у нашій студії говоримо про діяльність спільноти «Ветеранка», яка підтримує жінок-ветеранок та діючих військовослужбовець, допомагає з адаптацією до цивільного життя та бореться за права жінок у секторі безпеки і оборони. А разом із нами у студії ветеранка, учасниця бойових дій, фахівчиня із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Липовецької територіальної громади Наталя Ліщишина. Пані Наталію, я радо вітаю вас.
Я вас теж вітаю, Олексій. Дуже приємно, що запросили.
Наскільки я знаю, пані Наталія, війна дісталась до вас далеко не у 2022 році, а, власне, 11 років тому, у 2014-му. Як це сталося?
Так, насправді дійсно для мене ця війна вже, як то кажуть, не 3 роки, а більше. Я сама з Луганської області, я є ВПО на сьогоднішній день, як більшість людей, хто лишився без домівок. В того часу, в 2014 році, все починалося з того, що з початком бойових дій ми бачили, які хлопці до нас приїжджають в район, які були у них проблеми. І отак починалась моя волонтерська діяльність і допомога військовим. Сама я теж з родини військових, тому для мене це було як то власне, як то кажуть, переживання, і хотілося допомогти. І з цього почався мій рух в військову сферу, з'явилося знайомство, з'явилося розуміння потреб військових того часу. Але тоді була інша війна, а то, що ми побачили в 22-му році, то вже був зовсім інший виклик і інша потреба взагалі у військових почали виникати, не такі, як були в 2014 році. І отак от на протязі з 2014 року по 21-й і до сих пір, в принципі, я не перестаю займатися волонтерською діяльністю, не дивлячись на те, що я з 21-го року служила на контракті в десантно-штурмових військах, то мій шлях досить такий складний і непростий в цьому плані.
Ви служили у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Яка вона?
Дуже гарна бригада, має досить круту історію, дуже багато приймала участі в миротворчих місіях свого часу. Я попала в бригаду служити на контракт ще коли був командиром Володимир Васильович Шворак. Дуже поважаю цю людину. Він створив бригаду такою, якою вона стала. Він створив історію цієї бригади. І завдяки йому бригада має досить великий рахунок успішних операцій. АТО, ООС, і миротворчі місії. Ну і наразі наша бригада вже відзначена багатьма наградами президента, відзнаками за виконання бойових задач.
Нещодавно саме у Вінниці ви взяли участь у зустрічі, яка була організована ветеранською спільнотою «Ветеранка». Як долучились до цієї спільноти, про що говорили на зустрічі?
Долучилася до них в 21-му році, коли пішла служити на контракт.
Моя колега, посестра з бригади, розказала, що от я в цій спільноті з 18-го року, коли була створена взагалі спільнота жіночий ветеранський рух "Ветеранка", і я зареєструвалася у них на сайті, заповнила анкету, до мене вийшли дівчата на зв'язок. І потім за потреби, якісь були там нюанси по службі, можна було звернутися до них, проконсультуватися, як, бо я, ну, как би, я все, вроді як все життя серед військових, але, понімаєте, одно діло працювати з військовими зі сторони, а інша справа попасти, служити у війська, коли ти бачиш ситуацію ззовні. Тобто, як відбувається все всередині бригади. Для жінок, ну, как би у нас, на жаль, нічого нема <laughs> у війську. На жаль, тобто у нас нічого для жінок как би, не пристосовано, не предусмотрено, як то можна сказати, не враховано взагалі. І отак мій шлях і знайомство почався з цим рухом. Досить круті дівчата. От просто історія у них взагалі дуже шикарна, бо створений рух саме дівчатами з бойовим досвідом. І вони почали.
Я звернув увагу наших глядачів на QR-код на екрані, за яким оголошено черговий збор спільноти «Ветеранка», збор на підтримку Збройних сил України. До речі, кого підтримуєте цього разу і чим саме?
Питання в тому, що на сьогоднішній день ми збираємо для бригад, є індивідуальні запити. На сьогоднішній день це такі досить потужні запити, які, наприклад, ну, сам фонд закрити не може. У нас багато успішних є зборів уже. І наразі збираємо, от до Дня матері був відкритий цей збір останній. Збираємо на підтримку військових, потрібні засоби зв'язку на сьогоднішній день, автівки. Ну, загальна потреба в основному така на сьогоднішній день.
Скажіть, будь ласка, от ваш власний досвід, про що він говорить? І з якими основними проблемами стикаються жінки-ветеранки по звільненню із Збройних сил і поверненню до цивільного життя? У чому вбачаєте необхідність саме жіночого ветеранського руху, ветеранської спільноти, такої, як є «Ветеранка»? Чим вона може допомогти жінкам-ветеранкам таким, що не можуть їм запропонувати у звичайних ветеранських просторах?
Ну, дивіться, скажу так. Звичайно, ветеранські простори – це не ж завжди простори, які організовують саме ветерани. Це обично там штат психологів, как би є організація. А жіночий ветеранський рух, його заснували жінки з бойовим досвідом, тобто котрі пройшли самі певний шлях і знають проблеми зсередини, з чим стикається жінка під час служби. Так само вони мають мета їх фонду взагалі захищати права жінок під час служби і після повернення в цивільне життя. З чим стикнулася я особисто, коли поверталася після військової служби? Дуже важко переключитися в цивільне життя. Дуже важко. Особливо, якщо ти був постійно в зоні бойових дій, Дуже важко адаптуватися. Ти приїжджаєш з зони бойових дій, повертаєшся додому, а тут нема війни. Ну от просто. І для багатьох ветеранів, не тільки для жінок, і для хлопців так само, це тригер такий. І вони замикаються в собі.
Пані Наталя, лише за браком часу я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і дякую вам за вашу службу.
Дякую вам.
А з нами у студії новин була ветеранка, учасниця бойових дій, фахівчиня із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Липовецької територіальної громади Наталя Ліщишина. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. У Вінницькій громаді стартував проєкт «Код безпеки». Підлітки дізнаватимуться, як розпізнавати шахрайські схеми, а психологи та педагоги навчатимуться їм допомагати. Прибирали, підфарбовували та лагодили. Табір літнього відпочинку «Я Маріуполь Родина» готується до нового сезону. У холі Вінницької міської ради презентували виставку дитячих картин під назвою «Гарпун». А вже за 2 тижні роботи вінничан поїдуть до Нью-Йорку. Захистити від ворожого вербування та навчити розпізнавати шахрайські схеми в інформаційному потоці. У Вінницькій громаді стартував проєкт «Код безпеки». Він покликаний підвищити рівень медіаграмотності серед підлітків. В його рамках проведуть воркшопи для студентів, психологів та соціальних педагогів, а також родин, які перебувають у складних життєвих обставинах. Детальніше про проєкт дізнавалася Світлана Ількова.
Соцмережі та месенджери несуть не лише інформаційно-розважальний характер. Часто в інфопотоці криється чимало небезпек. Як розпізнати фейки та не стати жертвою шахраїв? Про це розповідали студентам вінницьких профтехучилищ на інформаційному тренінгу. Навчити підлітків протидіяти вербуванню зловмисників – головне завдання проєкту «Код безпеки», який стартував у Вінницькій громаді.
Зараз, як ми знаємо, в цій війні підлітки навіть можуть несвідомо допомагати не нашій стороні. Ми хочемо, щоб більше людей було свідомих, щоб вони розуміли, як діяти в соціальних мережах, в інтернеті, щоб не допомагати ворогу. Тому ми вирішили розробити листівки, які будемо поширювати на наших тренінгах, в школах, в транспортах, щоб люди розуміли, як не попастися на цей гачок.
Проєкт передбачає серію інформаційних заходів, під час яких розповідатимуть про шахрайські схеми у соцмережах. Зокрема, як зловмисники можуть маніпулювати свідомістю дітей через погрози, підкупи чи психологічний тиск. Код безпеки у Вінниці реалізовує громадська організація «Інноваційна дія» спільно зі службою у справах дітей міської ради. Завдяки виграному гранту від фонду громади «Подільська громада».
Даний проект реалізується з метою формування навичок медіаграмотності, а також вміння протистояти тій небезпеці, яка існує в соціальних мережах, зважаючи на те, в який час ми живемо, зважаючи на те, що в країні війна.
Окрім поширених шахрайських схем, нині в соцмережах зростає тенденція до вербування українських підлітків російськими спецслужбами. Ворожі агенти провокують молодь на різні злочини, зокрема коригування ударів по позиціях українських військових, підпали автівок чи релейних шаф на залізниці. Тож зі студентами обговорили можливі випадки вербування та як їм протидіяти. Молодь вважає такі просвітницькі заходи вкрай важливими.
У нас в країні війна, і дуже багато шахрайства буває, якихось загроз, погроз так само. І це все дуже небезпечно, і потрібно, щоб діти розуміли, в чому може бути загроза.
В рамках проєкту планують провести 3 воркшопи. Невдовзі тренінг відбудеться для соціальних педагогів та психологів, а також батьків дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. По закінченню відбудеться заключний захід-квест з медіаграмотності. Інформаційну кампанію організатори проєкту проводитимуть і в навчальних закладах. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Табір «Я Маріуполь. Родина» вже за кілька тижнів прийматиме маріупольців на традиційний відпочинок. Аби він був комфортним для дітей і дорослих, територію ретельно готують, прибирають, підфарбовують і лагодять. Хто долучився до толоки на території табору, далі у нашому сюжеті.
У руках граблі, а на землі рядно. Богдан Білобродов – курсант Харківського національного університету внутрішніх справ. Разом із одногрупниками від ранку прибирають територію табору «Я Маріуполь. Родина».
Фізично наче не важко, але дуже важливо. В наш час потрібно допомагати всіма силами. Хто за певних обставин не може допомагати пацанам там, повинні допомагати тут, в тилу. Любими методами.
Напередодні табірних змін тут облаштовують територію, аби відпочинок був комфортним для маріупольців, які з'їжджатимуться до Вінниці з різних куточків України протягом усього літа. Цьогоріч у таборі чекають на понад 1000 відвідувачів.
Зараз ми робимо все, що, як то кажуть, від зими. Відкриваємо, фарбуємо, прибираємо, ми готуємо. Ми готуємо дійсно умови для гарного перебування, щоб все на цьому таборі радувало наших мешканців, представників нашої громади, саме головне, наших маріупольських дітей. Бо дуже великий попит від маріупольчан на відпочинок у лісі, в гарних умовах.
Організував толоку відділ молодіжної політики Вінницької міської ради.
Зараз це толока, а протягом всього періоду перебування тут родин ми будемо проводити до них і спільно з молодіжкою, і спільно з комунальним закладом, проводити пізнавальні, розважальні заходи на території табору та в межах міста.
Перших відвідувачів табір прийматиме вже 2 червня. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Як трансформувати пережиті негативні емоції та біль від війни у витвір мистецтва? У холі Вінницької міської ради презентували виставку дитячих картин під назвою «Гарпун». Її організували вихованці творчої майстерні під керівництвом вінницької художниці Долі. Біля кожної роботи QR-код, відсканувавши його смартфоном, можна прочитати інформацію про проєкт та коротку історію про автора картини та ідею його роботи. Також усі охочі можуть переглянути виставку онлайн та доєднатися до збору грошей на генератор для українських захисників. У холі міської ради картини будуть експонуватися протягом 2 тижнів. Далі їх презентують на площі Європейській, а після чого вони поїдуть до виставкової галереї у Нью-Йорку.
Представлені 10 картин дітей творчої майстерні. Ідея прийшла з того, що кожна дитина приходила із власною історією проживання війни, і я запропонувала їх втілити фарбами у художніх творах. Кожен створив свій ескіз, і ми тривалий час працювали, тому що великий формат.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться програму «Спорт з іскрою». Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.